Всім привіт! Мене звуть Саня, і як ви розумієте, ми продовжуємо оформляти підземне місто. Так, ми зупинилися на цьому. На столі зачарування і точилом, і книжковими поличками. Тепер йдемо робити кухню. Дивіться, що. Нам потрібна пічка, коптильня і вовняний килим. А він буде саме білий, а ще багаття. Щоб було видно, що щось вариться звідси. Далі розставляємо пічечки, пічка, пічка. Далі ось цей килим. Далі цей. А ще візьмемо точенні книжкові полички. Далі там поскладаю всі інгредієнти, які там потрібні. Або вже можу поскладати. Просто книгу візьмемо і розставимо її в книжкові полички. Ось так, ось так, так, так. Отак, отак, отак. Отак, так, отак от. Отак, отак, отак. І так, так, так. Ну все, ми всі книжки помістили. Так, тут це вже є. Тепер це буде місце для холодильника. Дивіться, що для цього потрібно. Беремо березові двері з берези, березовий люк і скриню. Щоб здавалося, що там у холодильнику щось є. Так, сюди люк, сюди двері і ще одні двері. Щоб це здавалось більш як холодильник. Так, де воронка? Так, тут є. І гак для розтяжки. Щоб здавалося, що це умивальник.
Так, так, кухню ми зробили. З акваріумом, з, з акваріумом теж все нормально. Йдемо на третій поверх. Ну, дивіться, тут книжкові полички. Так, і що зробити для них? Почекайте. А якщо зробити тут спальню, дивіться, що буде. Спершу ми беремо ліжка, далі візьмемо стіл лучника. І тут, і тут, тут столи лучника. Так, тут будуть ліжка і книжки, щоб можна було почитати, що як робиться. Так, там ми вже зробили. А що тут зробити? Я навіть і не знаю. А якщо тут зробити робочу зону? Так, так і так. Дивіться. Ось тут ми розставимо дошки. Щоб здавалося, що тут аж цілих три комп'ютера. Далі це беремо і ставимо кнопку. Химерна хай буде. Тепер ставимо сюди. Туди треба поставити плиту. Нехай буде химерна, не знаю. Сюди.
Так, тепер беремо блоки і також картину. Так, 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 так. Тобто ні, там буде тільки один монітор. Ось так, ось так, отак. Сюди вішаємо картину. Далі це прибираємо і все. Там можна поробити якісь справи. Так, це комп'ютерна зона, ми її зробили. А тут іще хочу... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не таку картину. Та не таку. О, така ідеально вписується. А, ні. Ні. Ну, хай така буде. Так, тут спальня. Ми її зробили. Навіть можемо поспати. А все, доки ми вже робили, вже й день наступив. Тут ми і зупинились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть мені також коментарі. А з вами я був Саня. Далі буде третя частина. І всім пока!